Вода – одна з найважливіших складових нашого життя. Проєкт підготував МАЛЬНЄВ Денис. Спочатку я покажу та розповім презентацію, а потім покажу відео з вікториною. Практично кожна людина знає формулу води аш два о. Однак такої чистої води в природі просто не існує через те, що в ній міститься дуже багато різних домішок. Це нам доказує, що на перший погляд про таку просту річ, як вода, ми знаємо так небагато. Незважаючи на те, що Земля більш ніж на сімдесят відсотків покрита водою, лише один процент є прісною. В Антарктиді є озеро з водою в десять разів солоніше морської. В ньому вода настільки солона, що не замерзає навіть при мінус п'ятдесяти відсотків по Цельсію. Це озеро має назву Ванда. На картинці зображене це озеро. А також ви можете побачити, що береги покриті слоєм солі. Оце усе це слой солі, тому що вода дуже солена в цих, в цих озерах. Вчені довели, що прісна вода закінчиться на землі вже через двадцять п'ять років, якщо не приймати ніяких заходів. Тому, на мій погляд, потрібно з, з цим щось робити. Наприклад, знайти спосіб перетворювати солену воду на прісну. А зараз я вам покажу відео, яке мені люб'язно допоміг зняти мій тато. В цьому відео буде вікторина, на яку ви теж можете відповідати, тому що усі питання я раніше пояснював у презентації. Зараз ми з'ясуємо, як гарно мій батько знає цікаві факти про воду. Перше питання. Чи є на землі зовсім чиста вода?
Я вважаю, що немає зовсім чистої води.
Е, і це правильна відповідь. Е, друге питання. Який процент води є прісною на землі?
Ну, зважаючи на те, що багато морів та океанів, я думаю, що до тридцяти відсотків прісної води.
На нашій землі прісної води є тільки один відсоток.
Цікаво.
Це було складне питання. А на скільки відсотків земля покрита водою? Як ти вважаєш?
М, Земля покрита водою.
Ну, десь сімдесят-вісімдесят відсотків, мабуть.
А спочатку ти сказав е, більш правильно, на сімдесят відсотків наша земля покрита водою. І четверте останнє питання. Через скільки років прісна вода на землі закінчиться?
Дивлячись, як її споживати, мабуть. Е, Ну, якщо у, та- в такому ж темпі, як зараз, то, мабуть, там років через триста.
І це зовсім неправильна відповідь. Е, м, во- Прісна вода на, на землі закінчиться через двадцять п'ять років. Угу, ось така.
Цікавий факт. Мгм.
Все, дякую тобі за е, це відео.
Будь ласка.
До побачення.